Повернути анексований Крим військовим шляхом легше, ніж окуповані території Донецької та Луганської областей. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, відповідаючи на питання випускників Київської школи економіки. За його словами, відвоювати півострів можна, зруйнувавши комунікації з російського боку та здійснюючи тиск з боку материкової України. Та заявив, що зробити це набагато легше, ніж з Донбасом, де довжина фронту становить 1000 кілометрів, а глибина понад 200 кілометрів. Водночас він повідомив, що спад наступальних дій російських військ, які тривають зараз, завершиться за 1,5-2 місяці. Мовляв, оскільки практика десятирічної війни показує, що наступальний потенціал будь-яка сторона понад 2 місяці не може витримати.
Але ми знаємо, що після спаду і невеликого затишшя будуть нові спроби ворога наступати, і ми до цього готуємось.
Тож він додає, що подальша ситуація буде залежати тільки від української сторони. Чи ми просто будемо сидіти і чекати, а чи будемо діяти на випередження. Буданов також заявив, що для того, аби у Росії почався новий військовий заколот, потрібен лідер на місці. Власне, за його словами, один із них зараз перебуває в Україні. Та додає, що бунт ПВК Вагнера готувався дуже заздалегідь. У ГУР знала про заколот за півроку. Наразі пориви до схожого сценарію в Росії не спостерігаються, каже очільник розвідки. За оцінкою Буданова, українці можуть бути наляканими через мобілізацію, зокрема тому, що в комунікації з ними держава припустилася помилок. Він назвав мобілізацію справді непростим питанням, адже людям належним чином не пояснили, що служба в українській армії не вирок, а внесок і у власне, і у загальне вільне майбутнє. Натомість альтернативою службі, з його слів, є російське рабство. Він також заявив, що Росія підрахувала, що в разі мобілізації всіх українців від 18 років Україна начебто зможе вести війну до 2033 року. А у разі зниження призовного віку до 16 років буде здатна воювати ще до 2044-го. Однак Буданов каже, що жодна економіка не витримає продовження війни до 2044 року. До того ж наголосив, що Україна цінує життя своїх громадян. Софія Фенко, телеканал НТА.